Виконуємо номер 9.8 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.8 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть периметр трикутника, якщо його середні лінії дорівнюють 7 см, 8 см і 10 см. Приступаємо до виконання. За властивістю середньої лінії трикутника, середня лінія трикутника, що сполучає середини двох сторін, паралельна третій стороні і дорівнює її половині. Оскільки КЛ середня лінія трикутника АБЦ, то із властивості середньої лінії вона паралельна АС і дорівнює її половині. Тоді АС буде дорівнювати 2 помножити на КЛ. І це буде 2 помножити на 8, 16 сантиметрів. Далі, оскільки у нас ЛМ середня лінія трикутника АБЦ, то із властивості середньої лінії у нас ЛМ паралельна АБ і дорівнює її половині. Тоді АБ буде 2 помножити на ЛМ. 14 сантиметрів. І оскільки у нас залишилось КМ, КЛ, ЛМ ми розглянули, оскільки КМ середня лінія трикутника АБЦ, то із властивості середньої лінії КМ у нас дорівнює половині БЦ і паралельна до БЦ. А БЦ буде дорівнювати 2 помножити на КМ. 2 на 10 – це 20 сантиметрів. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Це буде АБ додати БЦ і додати АЦ. АБ у нас 14, додати 20 і додати 16. Маємо 20, 30, да ще 20, 50 сантиметрів. Записуємо відповідь 50 сантиметрів. Номер 9.8 із підручника «Геометрія 8» та номер 17.8 з підручника «Математика 8» виконано.